Чому ти вирішила займатися цією професією?
Почалося все, напевно, з дитинства. Почалося все з того, що я почала е, мастурбувати в чотири роки. І далі, якби я росла, і я це робила на якісь свої фантазії в своїй голові. І в мене е, років до тринадцяти все дійшло до того, що в мене це було на якісь, на якесь насилля над жінками в своїй голові. І далі, коли я перший раз побачила порно, я подумала, боже, так я це вже бачила тут. Це хуйня, типа. Це, це, це все. І потім я почала дивитись, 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 і мене це настільки, мені хотілося туди, просто мене тягнуло. От я думаю, блін, це ж так кльово, я хочу там побути. І взагалі, якби, коли ти робиш якісь групові сцени в житті реальному, наприклад, то ти хто? Якби ти, ну, шалава. А якщо ти робиш це на зйомках, то ти порноакторка. Це, цей теж фактор зіграв велику роль. І, а якщо от що почалось, то почалось з того, що я працювала в Варшаві стриптизеркою, і якось дивлюсь на дівчат і думаю, боже, дівчата, ви працюєте тут рік, два, три, є жіночки, яким сорок, яким п'ятдесят.